Привіт, друзі! А ви знаєте, що планету Земля можна було б назвати планетою Океан? Так вважають деякі дослідники. Мільйони років тому вся поверхня нашої планети була вкрита водою. Зараз приблизно 70% поверхні Землі покриває Світовий океан. Фахівець з науки, що вивчає різні процеси та явища, які відбуваються в Світовому океані, це океанолог. Світовий океан єдиний і складається з п'яти пов'язаних між собою океанів.
Тихого, Атлантичного, Індійського та Північно-Льодовитого. Деякі океанологи вважають, що є ще один океан, який називається Південний. Друзі, а давайте сьогодні з вами вирушимо у мандрівку до океанів.
Тихий океан є найбільшим океаном на Землі, і у океані знаходяться приблизно 25 тисяч островів.
Ми підемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружно вколо ми зберемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки, раз, два, три. Ми підемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружно вколо ми зберемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки, раз, два, три. Ми підемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружно вколо ми зберемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки.
Раз, два, три. Ми підемо всі наліво, раз, два, три. А тепер усі направо, раз, два, три. Дружно вколо ми зберемось, раз, два, три. І швиденько розійдемось, раз, два, три. Ми присядемо тихенько, раз, два, три. Потім станемо швиденько, раз, два, три. Пострибаємо навскоки, раз, два, три. І заплещемо в долоньки, раз, два, три.
Атлантичний океан є другим за величиною океаном у світі і охоплює більше 21% поверхні Землі. Індійський океан – третій за величиною океан у
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Акула. Хижа плаває у морі, як здожене, рибкам горе. Акула.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Восьминіг. Щупалець має багато, ними рухає завзято. Восьминіг.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Морський коник. Драконом стати намагався, лише зростом він не вдався. Морський коник.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Кит. Він найбільша риба в світі, його важко не помітить. Кит.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Краб. Він великі клешні має, хто нечемний, пощипає. Краб.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Медуза. Має тіло все прозоре, дивно плаває у морі. Медуза.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Рибки. Їхніх видів є багато, важко всіх запам'ятати. Рибки.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Черепаха. Панцир дуже міцний має, ласти й голову ховає. Черепаха.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Морська зірка. Дуже гарно виглядає, на піску відпочиває. Морська зірка.
Океан хвилюється раз, океан хвилюється два, океан хвилюється три. Кого ще зустрінемо ми?
Дельфін. І веселий, і грайливий, дружній, добрий та кмітливий. Дельфін.
Індійський океан третій за величиною океан у світі.
В Індійському океані знаходиться острів Мадагаскар, четвертий в світі за розміром.
Це зоодискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. Це наша дискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. На танцполі з'являється жирафа Рафа. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, на небі зорі розквітала, ла-ла-ла. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, жирафа Рафа Рафа, жирафа Рафа Рафа. Продовжує естафету горила Ріла. Горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, банани з дерева зривала, ла-ла-ла. Горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла Ріла, горила Ріла Ріла. Вас вітає унікальна коала Алла. Коала Алла танцювала, ла-ла-ла, на евкаліпті залипала, ла-ла-ла. Коала Алла танцювала, ла-ла-ла, коала Алла Алла. Зустрічайте, блискуча сардина Діна! Сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, луска неонова блищала, ла-ла-ла. Сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, сардина Діна, Діна, сардина Діна, Діна. Як ваш настрій? Клас! Зоодискотека — це круто! Круто! Ви запам'ятали рухи? Так! Тоді танцюймо! Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, коала Ала танцювала, ла-ла-ла, сардина Діна, Діна.
Північно-льодовий океан майже повністю покритий льодом.
Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. Кожуці білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати, пірнати, а як мене малята звати? Так, білий ведмідь. Білі ведмеді дуже люблять грати. І ми зараз з вами пограємо.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик нас просто клас.
Наймолодшим океаном на Землі є Південний океан. Він насичений айсбергами, які плавають в ньому цілий рік. Кліматичними умовами Південного океану є суворими, але, незважаючи на це, в ньому досить активно розвиваються живі організми. Головними мешканцями Південного океану є пінгвіни.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками, там, де блукають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського Санремо. Тут колискові співає ніч, тут не зустрінеш сумних облич, тут особливо звучить кохана, нас мови вчить своєї італьяна. Вона мов Мов доброта, тут щастя зветься фелічіта, аморе міо, любов від неба, а інших слів нам знати і не треба.
Ось і закінчилася наша мандрівка. До побачення, до нових зустрічей!